Указ Президента України номер 729 2014 року про призначення Василя Губаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Губаля Василя Івановича головою обласної державної адміністрації.
Робота сесії облради почалася із офіційного представлення депутатському корпусу нового керівника облдержадміністрації та відзначення нагородами Верховної Ради кількох депутатів. Відтак перейшли до робочих питань порядку денного. Передусім заслухали інформацію щодо ротації закарпатських прикордонників, які проходять службу у зоні АТО.
Термін перебування в зоні АТО становить до 3 місяців. Зведений загін, який прибув першим, перебував в зоні АТО, виконував завдання 3 місяці повних. Термін перебування на даний час третьої мотоманевреної групи, яка знаходиться в Луганській області, було скорочено попередньо до 3 місяців. Однак в зв'язку з службовою необхідністю та прийняттям рішення використовувати оперативну бойову комендатуру, яка недавно вибула, по другому рубежу охорони контрольованої зони, облаштування її побуту, термін перебування мотоманевреної групи номер 3 було продовжено до 25 жовтня цього року.
Доповів на сесії і військовий комісар. Наразі у східних областях службу проходять також 130 військовослужбовців 4-го батальйону територіальної оборони. Депутати направили звернення до Міноборони щодо забезпечення закарпатських солдатів необхідними засобами захисту, одягом та взуттям. Інше звернення до уряду, прийняте депутатами, стосується надання житла родинам загиблих закарпатських військових. Відтак розглянули програму переходу бюджетних установ області на альтернативні джерела енергії, а саме заміни газових котлів на інші, які працюють на деревині, вугіллі чи електриці.
Ми перед собою поставили досить неслабі завдання. Це в першу чергу енергозаміщення, енергозбереження. І сьогодні протокольне доручення – це наше спільне рішення, це наше спільне завдання. Ми ставимо собою завдання і хочемо, щоб це завдання ставили всі виконавчі і представницькі органи влади в Закарпатті. Всі небайдужі, всі політики, меценати, бізнесмени. Якщо вони стануть єдині і розуміють, що це велика біда для України, що з тої газової ігли треба сходити, думаю, у нас щось вийде.
Хто керуватиме роботою профільних обласних управлінь та допомагатиме самому керівнику області? На ці та інші питання відразу після пленарного засідання відповів пресі Василь Губаль. Він озвучив перші кадрові призначення у складі адміністрації.
Першого заступника ви вже всі читали, це Володимир Чубірко, депутат обласної ради, він є місто Ужгород, так? Так, обласний центр. Друге призначення – це Ростислав Євгенович Федів, депутат обласної ради. Що стосується керівника апарату, ви теж його всі знаєте, Михайло Іванович Гайдур, який працював заступником обласної екології.
Місто Ужгород.
Керівник області наголосив, що має намір і далі ініціювати звільнення керівників установ та підрозділів та робити нові призначення. Голова облради, у свою чергу, заявив про необхідність зменшення кількості депутатів. Процедурно це тільки визначатимуть, а поки рішенням сесії скасували три постійні профільні комісії.